Да, у нас це, за 1,5 кілометра вниз проходить железна дорога, Одеська железна дорога.
Стріляв і хутір Дев'ятка.
Зібралися ось тут, біля могили, що при Цвітнянському шляху. Тепер її майже розорано. Зібралися хлібороби Соснівки, Дев'ятки, Скаржинки і Тернавки. Людей підняли Йосип Павловський, Гарасим Орлик та Андрон.
Наші шаблі затупились, мушкети без курків, наше серце козацьке не боїться турків, наше серце козацьке не боїться турків.
Ще нічого не встигли зробити люди, як на них наскочив червоний ескадрон. Близько 70 селян порубали большевики. Вшанували ми й отамана Чорноліського повстанського полку Пилипа Хмару в його родинному селі Цвітній.
Ой, наступав же отаман Хмара, став дощ накрапать. Ой, там збиралась бідна голота до корчми гулять. Ой, дай котрі, ой, та й бачі.
Це в цьому селі панотець Федір Іванча влітку 1921 року освятив гайдамацьку зброю. Відслуживши молебень, він благословив гайдамаків на визволення України від чужоземної окупації.
Хмара рубав з двох рук. З двох рук. Хмара ніколи не вступав в бій, не зваживши своїх сил. Він вступав в бій тільки тоді, коли він знав, що він переможе. Це тактика типового партизана. Тобто будь-який бій, де ти переможеш, він піднімає дух козацтва.
Продотряди тож находили на село. Отут уже сформувався, ограбили село. І двигається той продотряд з красними туди в сторону.
На Цибульов, до заліз.
Да. А він ніколи ззаду продотряд не доганяв.
Ні в коїм разі. Він назустріч їм іде. Назустріч бачать, що якісь там всадники і все йдуть. І всі продотряди не подумали, що це можуть іти по прямій.
Бо ті би ховалися, да.
Так. А ті, коли вже під'їхали, а ось пізно, вже вони шашки на голову і все.
Ще й будовській формі.
Чумак піде подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі.
Ці хлопці не боялися померти за Україну. Більше того, вони вважали за честь загинути на полі бою, тому і пам'ять народна про них збереглася. Відкрив очі цілому поколінню Юрій Горліс-Горський своїм знаменитим романом «Холодний Яр». Та й мені пощастило повернути в духовний світ українства сотні дорогих образів. Але ж скільки героїв залишилося лежати листям, прикриті, всіма забуті. Та все ж з кожним роком все більше повстанців збираються в дружнє коло.
Сьогодні ми вшановуємо ще й Василя Чучупаку, великого отамана Холодного Яру. Я хочу йому проголосити всіма вашими вустами славу. Слава Василеві Чучупаці! Слава! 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 Слава його побратимам, холодноярцям, лицарям лісу! Слава! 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 Слава Україні!
Героям слава! Войска Запорозького, воїн знаменитий, вооружен бодрствует, отчизну Хранити. Войска Запорозького, воїн знаменитий, вооружен бодрствует, отчизну хранити, а ще і врагов твоїх не зрить пред собою, побачем оружіє, готово до бою.
І розвіється туга, а серця наповнить радість. Ці люди були в історії нашого народу. Саме вони дали підстави пишатися нам своїм народом.
Посіяли, ой, дамаки в Україні жито. Та й не вони я жали, що мусим робити. Нема правди, не виросла, кривда повиває. Розійшлися, ай, дамаки, куди який знає.
Історія колись скаже, хто я був і де дівся, писав з полтавської в'язниці в останньому листі 26 жовтня 1923 року холодноярський отаман Іван Савченко Нагірний. Така думка, напевно, приходила і іншим лицарям, які, віддаючи своє життя за батьківщину, не хотіли безвісними канути в лету, а сподівались, напевно, що колись наступні покоління згадають їх незлим тихим словом.